Привіт! Сьогодні я покажу, як додати зображення у WordPress допис. Передовсім нам слід піти до адмінпанелі, розгорнути панель публікації і вибрати «Редагувати». Знаходимо потрібний нам допис і натискаємо або просто на його назву, або натискаємо «Редагувати». Клацаємо там, де хочемо вставити зображення, скажімо, ось тут, і натискаємо на іконку «Додати зображення». Зображення можна додати або з комп'ютера, або з інтернету. Спочатку ми додамо зображення з комп'ютера. Для цього можна використати або флешевий завантажувач, або браузерний. Отже, натискаємо на кнопку «Обрати файли», обираємо потрібний нам файл, на нього натискаємо і вибираємо «Відкрити». Він завантажується. Тепер ми називаємо його, скажімо, RSS-іконка, даємо такий самий заголовок і даємо опис, скажімо, якась випадкова RSS-іконка. У опції URL-лінку можна вибрати опцію URL публікації. У цьому випадку зображення відкриється в межах вашого блогу, або URL файлу. У цьому разі зображення відкриється просто у окремому віконці браузера. Або ці посилання можна видалити, натиснувши на кнопку «Жодного». І або так залишити, або ж ввести своє посилання, скажімо, maqueorgua. Можна також вибрати вирівнювання або жодного, або ж вирівняти ліворуч, по центру чи праворуч. Ми вирівняємо по центру. І можна вибрати розмір нашого зображення, або мініатюра, середній, великий або повний розмір. Ми виберемо середній. І натискаємо кнопку «Вставити в публікацію». Оновлюємо публікацію і оновлюємо сторінку. Отже, тепер бачимо, що у нашому дописі є зображення. І якщо ми на нього натиснемо, переходимо на вказаний сайт.